Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у десять, двадцять крат. Усе сповна в житті своєму мусиш мати, до дна ти вип'єш чашу болю, втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би й незначному, хоч трошки не по правді учинив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих, лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих. Від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння? Такого не буває. Всьому свій є час. Час розкидати, час збирати рясно плоди розпусти, гордощів, брехні. Усе воно прийде, та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь.
Дай, Боже, сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю, молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний, свої прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильним, і жатва мусить бути. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісусе, такі важкі твої дороги? І чується: я жну, я жну гіркі плоди твої усі збираю. Прокляттю, прокляття чашу випити іду. Відради ні від кого я не маю. Та я, дитя, за тебе жну. Там, на хресті, він жатву завершає. Бог дав йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом, Він все знає, бо Він за тебе все пожав. Що я посіяв, те я мав би й жати. У мене в серці так вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. То як мені не сіяти тепер добро?